День партизанської слави відзначають щорічно двадцять другого вересня для вшанування подвигу партизанів та підпільників у період Великої Вітчизняної війни. Цього дня у Полтаві представники влади та громадськості поклали квіти до пам'ятників генералу Олексію Зигіну та героям-авіаторам. Ветерани пам'ятають бойові дії та шанують подвиг загиблих.
Мы должны благодарить воинов Красной Армии за то, что семьдесят один год они освободили наш родной город от фашистского полчища, что на протяжении уже семидесяти одного года на, наш, на, наш, на наши головы не упала ни одна бомба, ни один снаряд.
Вшанували пам'ять і воїнів-авіаторів, які не шкодували себе та боролися за свою батьківщину. Серед присутніх і колишній міський голова Полтави Андрій Матковський, якого добре пам'ятають як ветерани, так і мешканці цього мікрорайону. Адже саме він у свій час був ініціатором реставрації цього меморіального комплексу. У дві тисячі восьмому році оновили стелу і літак, постамент облицювали гранітною плиткою та вбудували в нього вічний вогонь, облаштували підсвітку пам'ятника.
Вторую жизнь этот комплекс получил как раз при мэре Андрее Всеволодовиче Матковском. Мы, ветераны, считаем, если бы он был депутатом, и, им, и ему подобные были депутаты еще в Верховном Совете, этой войны бы не было, ребята.
Нині, говорять ветерани, відчувають себе нікому не потрібними. Ставлення до них залишає бажати кращого, особливо до тих, хто фізично вже не може приходити на такі святкові заходи.
Зараз уже ветерани, які залишилися. Тут я знаю багато, що, ну, по хаті ходять і все. Розумієте? А таких, щоб уже сюди ходили, є, ну, якась по кімнаті ходять і все. От більше б до них турботи якось, е, провідувати, там, волонтери, щоб були, приходили до їх. Це їм дуже це потрібно.
Андрій Матковський говорить, подвиг дідів житиме вічно у серцях українців. А нині головне, аби українські чоловіки повернулися додому зі сходу живими.
Зараз, в непростий для України час, подвиг наших батьків, наших дідів, які перемогли фашизм, має особливе значення. Зараз вже наші хлопці знову захищають Україну. І наше завдання їх підтримати. Сьогодні, в День партизанської слави, напередодні Дня міста, я хочу привітати всіх партизанів, ветеранів, учасників бойових дій з цим великим святом. Я хочу побажати їм міцного здоров'я і довгих років життя. А всім нам, Полтаві, Україні, українцям, хочу побажати миру і процвітання. І дуже важливо, щоб всі наші хлопці, наші батьки, наші чоловіки, наші діти повернулися додому живими.